Поняття комп'ютерної графіки, растрові і векторні зображення. Мабуть, ви пам'ятаєте свої перші дитячі книжки. Вони були барвистими, з яскравими картинками. А чи може бути цікавою дитяча книжка без картинок? Згадаємо героїню казки Льюїса Керрола «Аліса в країні див». Аліса тяжко занудьгувала, сидячи на березі без діла. Разів зо два зазирнула вона до книжки, яку читала її сестра, але не знайшла там ні малюнків, ні розмов. Чого варта книжка без малюнків та розмов, зітхнула Аліса. Людина сприймає більшість інформації за допомогою органів зору, тому так важливе для людини візуальне подання інформації. Ваші шкільні підручники теж містять зображення, які допомагають краще зрозуміти навчальний матеріал. Малюнок завжди відігравав важливу роль у житті людини. Давні племена не мали писемності, але ми дізнались про їхнє життя з наскельних малюнків. Стіни стародавніх єгипетських храмів укриті малюнками, що розповідають про звичаї цього давнього народу. Сюжетні зображення на теми стародавніх легенд містяться на античному посуді. Графіка – це різновид мистецтва, назва якого в перекладі з грецької означає «пишу, дряпаю, малюю». Основним засобом створення художнього образу графіці є найпростіший для людини спосіб відтворення побаченого – лінія, штрих, що утворюють контури предмета. Ви вже знайомі з книжкою, плакатною графікою. З розвитком комп'ютерної техніки окремим видом мистецтва стала і комп'ютерна графіка. Комп'ютерна графіка є розділом інформатики, що вивчає способи і засоби створення і опрацювання графічних зображень. За способом формування зображень комп'ютерну графіку поділяють на растрову, векторну та фрактальну. Окремо розглядають тривимірну графіку. Познайомимось з растровою та векторною графікою. Основою растрового зображення є піксель – точка. Точки зображення розташовуються в рядках і стовпцях прямокутної сітки, яку називають растром, від латинського раструм – граблі. Кількість пікселів, що розміщуються на одиниці довжини зображення, називають роздільною здатністю. Кожен піксель зображення характеризується координатами та кольором.
Таке зображення схоже на мозаїку, яка виготовлена з однакових за розміром об'єктів, або на вишивку хрестиком. Коли ви дивитесь на таке зображення здалеку, воно здається суцільним, а коли розглядаєте ближче, бачите окремі його складові. Основні характеристики растрових зображень – це кількість кольорів, роздільна здатність та форма пікселя. У разі збільшення масштабу перегляду растрового зображення відбувається процес пікселізації, стає помітна його зерниста структура. Растрові зображення можна отримати, скануючи малюнки, фотографуючи об'єкти цифровим фотоапаратом, створюючи зображення за допомогою графічного планшета та спеціальних програм. Чим з більшої кількості точок складається зображення, тим візуально якіснішим воно виглядає. Але більшим за розміром є і файл, у якому це зображення зберігається. Векторне зображення будується з окремих базових об'єктів, графічних примітивів, відрізків, многокутників, кривих, овалів тощо. Таке зображення нагадує аплікацію. Векторне подання полягає в кодуванні елементів зображення графічних примітивів математичними формулами із вказівкою кольорів контуру і тла. Складність векторного зображення визначається кількістю графічних примітивів, з якого воно створене. Під час зберігання такого зображення у файлі записується перелік об'єктів зображення і значення їхніх властивостей. Тому чим більше об'єктів, тим більший розмір файлу зображення. Коротко про головне. Комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, що вивчає способи і засоби створення і опрацювання графічних зображень. За способом формування зображень розрізняють растрову і векторну графіку, кожна з яких має свої переваги і недоліки. Растрові зображення є реалістичними, мають природні кольори, але ці зображення складні в редагуванні, а під час масштабування та обертання зображень їхня якість погіршується. Файли з растровими зображеннями мають великий обсяг. Векторні зображення не мають такої реалістичності і природності кольорів, як растрові, але їхня якість не погіршується із зміною розміру зображення. Файли з векторними зображеннями зазвичай мають менший обсяг, ніж з растровими. Далі буде.